Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро про наміри і дії найближчим часом того, кого ви загадали. Отож, наміри і дії. Три позиції, три карти. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Мої любі, я сподіваюся на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімося за нашу перемогу, підтримуємо Збройні Сили України. Звісно, це дуже важливо. Зараз всім разом пам'ятати, хто нас захищає, і дякувати нашим любим захисникам. А зараз зробимо розклад на три позиції. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Отож, наміри і дії того, кого ви загадали найближчим часом. Дивимося. Перша позиція. Одинички, привіт-привіт. Отож, які наміри по відношенню до вас показують? Тут, власне, в намірах допомогти, причому ця допомога має на увазі, що допомога має бути відчутною, матеріальною. Угу. В намірах зробити, ну, скажімо так, тут навіть не про подарунок, а скоріше про необхідну допомогу, власне, про те, що ви, можливо, попросите, можливо, це так, яким чином тут? Ну, скоріш за все, він вже знає, яка саме допомога вам потрібна. В намірах дати цю допомогу, добре, а в реальних діях найближчим часом що програється? Ну, власне, в реальних діях буде затримка.
Цікаво. І необхідність зробити рішучий крок в сторону задуманого. Угу. Але, власне, допомога буде і навіть більше, ніж ви розраховували. В реальних діях це буде, ну, значно більша допомога, ніж навіть ви могли розраховувати. Тут як підтримка значно більша, ніж планувалося. Що ж, мої любі, такий розклад для вас, мої одинички. Хто почув для себе підказку від арканів, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, запитаємо в таро про наміри і реальні дії того, кого ви загадали. Отож, наміри, які показують наміри? Угу. Карти показують, що той, кого ви загадали, в своїх намірах визнає ваш вплив, вашу силу і прекрасно розуміє, що ви праві, мої любі двієчки. Але от все ж таки в намірах тут, якщо говорити про наміри, тут тема боротьби йде. Ну, от ніби довести те, що він правий, в чому справа. Угу. Цікаво. В намірах вихід із складної ситуації, причому от ситуація якась безвихідна, але в намірах вийти з цієї ситуації, із тупикової теми якогось. Власне, карти показують бажання бути разом, але чомусь от тема боротьби йде. Ніби за це право бути разом треба боротися. Добре, запитаємо в таро наміри. Карти нам показали реальні дії найближчим часом. Угу.
Чомусь якось в першу чергу показують все ж таки орієнтованість на жінку. І саме жінка спонукає до активної роботи і до того, що будуть зроблені перші кроки. Тут, скажімо так, активність буде і реальні дії будуть достатньо активними. Ну, принаймні, карти показують от перші кроки для розвитку матерії, для того, щоб наміри реалізувалися. Але от чомусь іде все одно досить пасивна позиція, поки жінка емоційно не вплине. Цікаво. Дивлячись, кого ви загадали, якщо загадали жінку, то, власне, досить активна позиція саме жінки, самого і в намірах, і в реальних діях. Тут саме активна, ніби зрушення до активних дій буде через вплив жінки, причому жінки емоційної. Чому показують емоційність? Тут, власне, тема дитини. Скажімо так, реальні дії, вони більше будуть ніби спровоковані жінкою. Що ж, мої любі двієчки, такий для вас розклад. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Тож, мої трієчки, наміри і реальні дії найближчим часом, що нам покажуть аркани. Той, кого ви загадали, які його наміри по відношенню до вас. Угу. Власне, в намірах досить спокійні плани, досить спокійні наміри, чи то наміри для того, щоб ситуацію якось заспокоїти. Тут, власне, про інформацію, про спокійний, якось все дуже спокійно.
Цікаво, цікаво. Карти показують в намірах, до речі, дорогу, причому дорогу вимушену і причому пов'язану з якимись достатньо, ну, різкими, навіть болючими ситуаціями. І, власне, в його намірах, в намірах того, кого ви загадали, в першу чергу йде от ніби стабілізація цієї ситуації шляхом все ж таки дороги, і в намірах ніби уйти від небезпеки. Чомусь так іде. В намірах дорога і в намірах уйти подалі від небезпеки. Мої любі, дивіться, кого ви загадали. Так, а в реальних діях що нам покажуть аркани? До речі, карти показують вихід із складної ситуації, вихід із ситуації, яку навіть можна якоюсь мірою назвати безвихідною, тому що в реальних діях іде дуже позитивне завершення якогось етапу, пов'язаного, чомусь тут іде того, що чекала жінка. Причому жінка, яка досить холодно налаштована. Угу. І в реальних діях завершення довгоочікуваного процесу, пов'язаного із ситуацією, яка була, ну, от ніби, ну, от повільно розвивалася і навіть стояла на стопі. Тут якийсь в реальних діях якась ситуація пов'язана із повільним розвитком, якась ситуація ніби застрягла, так, але карти показують вдале вирішення і знову ж таки тему дороги як як вирішення цього застійного. Так. Угу. В реальних діях закінчення довгоочікуваного процесу, пов'язаного з досить строгою жінкою, з затримкою. І тут не то ситуація пов'язана з якимось майном і страх його втратити, чомусь таке показують. Отож, в реальних діях завершення цього етапу і рух в початок нового, як з чистого листа, в реальних діях. Власне, мова йде про довгоочікуване свято в реальних діях, ніби от пропозиція відсвяткувати те, що, ну, вдале закінчення цієї застійної історії, мої любі. Такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь, до скорої зустрічі. До побачення, мої любі.